Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на полі соняшнику сто вісімдесят п'ятий Піонер. Норма висіва сорок тисяч на гектарів. Посів п'ятнадцятого травня. Сьогодні у нас друге липня. Так, що ми бачимо? От у нас він, е, перше, що ми бачимо, да? Он якісь пасинки тут покидав, от такі от. І його тут багато таки, з такими пасинками. Кажуть, що це жирує, не знаю, що це обозначає. Ну, такі от пасинки є. Отакий він заввишки, тобто він по пояс заввишки. Е, що ми тут бачимо? На цьому полі попередник соняшник класичний. Е, другий рік соняшник тут. От ми бачимо рештки соняшника. Перед першим годом, роком соняшника тут була обробіток, глибокий обробіток рихлення е, і посів. Е, в цьому році тут була вольта, тільки штригельна борона, яка вносила е, ґрунтовий гербіцид. Все, крім ґрунтового гербіцида, тут більше нічого не було. Ні страхового, ні підкормок. Тобто тут на цьому полі ні разу не було оприскувача. Маємо такий от соняшник. В принципі, ну тургору вже, звісно, нема, вологи йому вже не вистачає, але хвороб явних ми не бачимо, шкідників ми не бачимо. Закрадується питання, навіщо робити те, що не треба робити? От бачите, немає. Бур'яну просто немає. Корки немає. Зачем міждурядки, зачем якісь сі? От дивіться, наскільки м'яко. Наскільки м'яко. От. Тобто не надо, не треба давати ні воздуха йому, ніде нічого. Затратна частина дуже сильно зменшується. Сівалка Хорш Маестро дванадцять Д В, міждуряддя п'ятдесят. Тобто тут виходить, що він посіяний п'ятдесят на п'ятдесят квадратно-гніздовим методом. Ось такий от соняшник має вигляд. Тому робіть висновки. Робіть висновки, кому цікава ця тема, приєднуйтесь до агросупровіду, ставте вподобайки, підписуйтесь. Поїхали, до нових зустрічей, па-па.